Доброго дня всім. Трішки був, пропав на півтора місяці, але все добре. Захворів, відео не знімав. Дружина працювала на пасіці, так як я не міг. Зараз я вже підлікувався, з'явився на пасіці. І хочу хоч сказати про те, що яке становище на пасіці сьогодні на вісімнадцяте нуль сьоме двадцять четвертого року. Цвіте соняшник, дуже гарно цвіте. Погода дуже-дуже жарка. Температура повітря досягає до сорока п'яти сорока два, це в тіньочку. На сонці, я думаю, більше п'ятдесяти. Але бджілки працюють, працюють дуже гарно. Зранку о п'ятій, о пів шостій вони вже дуже гарно працюють. Під обід вже повільніше і на вечір також працюють гарно. Дощів немає. Нектар не виділяється так, як хотілося б, але, але бджілки все-таки його здобувають. Деякі сім'ї набрали вже по два магазини, дехто і по три магазини. Кого сто сорок п'ять, у кого двісті тридцять ставлю. Без різниці. Кого один магазин. Але все добре. Бджілки розвиваються, бджілки несуть. Я думаю, все буде Україна. Все буде гарно. Ось наша пасіка. Працюють, працюють і працюють. Пару слів по лежаках. В деяких лежаках також бджілки обсідають і повний, повний вулик, це по двадцять чотири деякі є, деякі по вісімнадцять, по двадцять рамок, деякі тільки дванадцять. Розвиток був трошки повільніший, де матки міняли, тому що деякі не сподобалися. Ну, все добре. Всім гарного сезону, гарних взятків.